Всім добрий ранок. Сьогодні в нас субота. Ранкове включення. Зараз в нас, мені здається, 9 година. Ми прокинулись, поснідали і навіть не приймали душ, вирішили просто піти прогулятися на дитячий майданчик, покататись, покатати малого. <laughs> А потім підемо вже додому на його перший денний сон. От, і так прикольно, знаєте, раніше постійно у візочку був, а зараз вже сьогодні протестував, не хотів сідати у візочок, тому вирішили зробити прогулянку, щоб і він йшов. Такий кумедний. Тік-тік-тік-тік-тік. Вже йде. От, погода взагалі класна, весняна така, сонечко. Подивимось зараз, чи буде багато людей. Обожнюю вихідні. Ці вихідні плануються бути такі спокійні, в нас ніяких нема запланованих івентів. Тому, в принципі, може, поїдемо до океану на обід сьогодні, бо класна погода і, в принципі, такі сімейні вихідні буде. О, все. Не хочу у візочок.
Mais rápido, né? Mais rápido.
Опа.
Senão nunca mais chegamos, ao destino. Né?
Але вихідні – це час не тільки прогулянок, а ще <laughs> прання. Бо якщо подивитись, зараз всі повивішували білизну, бо в таку погоду, знаєте, треба користуватись, поки є можливість. Окей, все. Все, завантажив мені малого. Це субота, 9 ранку. В нас на районі вже повним ходом <clears throat> люди на спорті. Тут у нас великий теніс. Люди займаються. Всі, скільки тут 3 корти, всі зайняті. От. А далі, якщо йти, то в нас футбольне поле. І теж грають люди. Зараз подивимось. Як правило, тут така часта історія, що просто орендують час, поле і... Ну, тут не знаю, до речі. Оля, achas este só homens juntaram para jogar ou não? От я в чоловіка запитала, каже, що так, просто чоловіки об'єднались з району, ну, знайомі, і грають там, ну, умовно, просто хто хоче грати, і грають. От. Так що такий в нас спортивний райончик.
Ну і, звісно, тут з собаками гуляють, з дітлахами. Bora, bora, anda, anda. Пішов, пішов. Давай, давай, давай. О, так що і ми з вами йдемо. Вигуляємо малого. Самі подихаємо. Так взагалі спокійно, взагалі вітру нема. Така прям ідеальна погода для родинного уікенду, сімейного, спокійного. Просто <laughs> ми тут так страждали місяць, коли дощі йшли, просто треш. Що зараз аж не віриться, наче якесь райське місце. Окей, от вже і майданчик, там дітки вже, я бачу, катаються. Пішли ми туди.
Um, dois, três.
Como é que aquilo funciona. Não, deixa ele agora solto, que é para ele poder explorar à vontade.
Ось тут кафешка ще є поруч з майданчиком, але ми ніколи туди не ходимо. Все, футболісти вже відіграли, а в нас тут своя атмосфера. Зустріли <laughs> ще двох діточок, які ходять з малим в садочок. Привітались з батьками. Прикольно. Хто це катався так, Дані? Дані!
Faz assim, assim para trás.
Тік-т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 ік. Така не дуже безпечна фігня. Зустріли зараз на майданчику батьків, діток, що також ходять з малим в групу, в дитячий садочок. Так прикольно порозмовляли, попорівнювали, скажімо так, бо розповідали, що їхні дітки, в них двійня, що вони вже класно їдять, що типу їдять свою порцію і з їхніх тарілок ще під'їдають. І, знаєте, як сплять, наприклад, що там один спить добре, а інший там просинається. От. Ну так, цікаво було послухати, що там розповідав татусь. От, і <laughs> хоча потім він сказав, а скільки вашому? Я кажу, 1 рік і 4 місяці. Він такий, а, ну нашому півтора року виповнилось от нещодавно. Тому там 2 місяці тому він теж не дуже їв і не знав ще, як цими приборами користуватись. А зараз каже, що все, і там і ложка, і виделка, ну і все, і там і ножик.
Ну, теж так цікаво послухати досвід інших батьків, бо, ну, зазвичай в нас нема тут знайомих так з дітками, ну, мало, скажімо так, не спілкуємось. Всі друзі такі з тусовки, знаєте, дітей ні в кого нема. Тому цікаво було послухати якийсь реальний досвід. Ну, ще й, он вони, до речі, йдуть. От, ще й з нашого садочка, з нашої групи. Такі друзі-друзі намальовуються. Відчуваю, що там через рік-два вже будемо святкувати дні народження всі разом з батьками, з дітками. Прикольно, новий для мене світ. Ми зараз зайшли в наш місцевий торгівельний центр. Тут така якась експозиція з різними костюмами і фотографіями з вистав, де ці костюми використовувались. Такий а-ля куточок, насправді, прям так посередині зробили. Взагалі зараз субота, і в торгівельному центрі просто вирує життя. Всі чимось зайняті, хтось щось продає, хтось в салонах краси. В цьому торгівельному центрі він дуже старий, і тут нема великих брендів, типу там Zara, H&M, всі ці Stradivarius, тут нема. Тут тільки локальні шопи, там ці, як вони називаються, боже, забула, ну, там, де випічка, оце все продається, пекарні і всякі а-ля модні магазини, але місцеві просто, там книгарні. Ну, насправді, мені на початку, коли я приїхала, не подобався цей торгівельний центр, бо він старий і архітектура така, що він якби по колу зроблений. Я постійно тут не могла зорієнтуватися. Навіть зараз я не завжди орієнтуюсь, що і де знаходиться. Тут якби два кола, одне якби таке велике, а інше ще по центру маленьке. І мені важко завжди було зорієнтуватись, що йде. От, але згодом я взагалі зрозуміла фішку цього торгівельного центру, бо тут, в принципі, можна знайти все, що тобі необхідно. Там зробити ключі взагалі не проблема, здати щось у хімчистку, тут їх є декілька. Тут, напевно, ну тут кілька поверхів. Якщо там щось зробити, аля там зачіску, якусь укладку, то, в принципі, тут, я не знаю, 50, напевно, різних точок, де це можна зробити. А нещодавно просто моє серце підкорила ось ця м'ясна лавка, Талю Централ, взагалі маленька м'ясна лавка, але, дівчата, там є печінка. Для мене це просто відкриття, бо ну, я не те, що прям фан печінковий, <laughs> але в мене були деякі проблеми після пологів, після вагітності з рівнем заліза. І, ну, ви знаєте, рекомендацію, що треба їсти теж і м'ясо, і печінку, всі ті субпродукти.
От, але знайти печінку в Португалії не так вже й просто, бо просто у великих супермаркетах, ну, її не продають, треба в якихось локальних магазинчиках шукати. От, і, власне, ніколи не могла знайти. А тут випадково з чоловіком пішла і побачила, і просто зраділа. Мені, правда, під моїм цим шортсом, рілсом, чи як там, в Ютубі написав чувак Made in Хохляндія. Ну, типу, що тільки українці, хохли їдять печінку. Але ж це не так, знаєте, і португальці їдять печінку, і, ну, коротше, що тут коментувати, самі ви розумієте все.
Quero
От, все, зараз зайшли, я теж чоловіку, він каже, щось нам треба купити. Я кажу, о, в мене печінка скінчилась, пішли купиш. І насправді дешево, бо там щось в районі кілограм, щось в районі 3 євро, мені здається, вийшла печінка. Мені здається, що це прям супер дешево. Тут аптека величезна, там супермаркет. Ну, коротше, все, що треба, тут все є. Тому згодом мені прям полюбився наш локальний цей супермаркет. І у нас, до речі, була історія. Ми, коли я виходила заміж, я шукала таку каблучку собі. І я хотіла, ну, просто класичну, просто щоб камінчик був, і класична якась золота. Ми поїхали, ну, <laughs> чоловік каже, давай, типу, в нашому локальному цьому торгівельному центрі подивимось. Я кажу, та ні, поїхали там в центр, великий сучасний торгівельний центр, будемо там дивитися, тут точно нічого нема. Ми поїхали, ходили, втомились, нічого не знайшли. Ну, такі і ціни були якісь, знаєте, захмарні, ну, типу, нереальні. І, ну, таке щось простенького, такого елегантного я не знайшла. От, і потім просто на наступний день йдемо в цей торгівельний і знаходимо просто крамничку маленьку. І маленька крамничка. І там якраз ця каблучка на мене дивиться, знаєте, акуратна, така маленька, проста і не за всі гроші світу. І для мене то був знак, я прям переконалась, знаєте, що старий і маленький не означає поганий. Каблучка, до речі, ну тут в мене зараз фокусується три, оця от перша, яка, бачите, просто камінчик і біле золото. Все, вимикаюсь до наступного разу, до наступного включення.
Коротше, я вирішила, будемо зараз готувати обід малому, він потім йде в свій денний сон, і вирішила затестити нову Xiaomi рисоварку. Там є ефект пароварки. Хочу подивитись, як воно все. Хочу картопельку зробити і брокколі йому на пару. Подивитись, як він буде. Я думаю, скоріш за все, він їсти нормально не буде, буде просто гратися. Ну, це не найгірший варіант. Що ти хочеш? Водичку? На. На, не хочеш? Чоловік поки вкладає малого спати. Я вирішила походити свої кроки на доріжці, поки є така можливість. Все, походила свої 10 тисяч кроків. Треба зняти цю прикрасу з дзеркала, заважаю. Вже перевдягнула джинси, зараз тільки малий прокинеться, бо ще спить, і поїдемо, пообідаємо на пляж. Це вже побачите наше улюблене місце, Бішу да Агва називається. І зробимо обід там. Подивіться, яка класна погода на вулиці. Небо просто синє-синє, ані хмаринки, ані нічого. Сонячно і тепло. От, так що будемо їхати з вами. Беру вас, звісно, із собою. Наша зграя. Нарешті ми зібрались. Нарешті ми зібрались. Як вам outfit маленького? От, і виїжджаємо. Пішли, Дань.
Bom dia.
Bom dia.
Ana Pequenito.
Olá, bom dia. З появою малого в нашому житті, звісно, я переїхала на заднє сидіння, бо в мене тут завжди є товариш і <laughs> сусід у автівці, от, тому завжди тут, завжди з ним поруч. Вже виїхали і записувала повідомлення.
Я теж подружці казала, що у нас така погода нагадує мені, знаєте, коли ти настільки зголоднів по класній погоді. Ну, в мене такий як флешбек, коли я жила в Києві, у нас там 6 місяців поспіль і сніг, і холод, і така сірість, і небо постійно якесь сіре. То потім, коли приходить оцей короткий такий сезон літній, то всі намагаються як можна, знаєте, насолодитися сильніше. Там якісь тераси, якийсь кураж-базар, якісь вилазки постійно, постійно бути не вдома, просто от як така жага, щоб просто увібрати в себе це літо, цей стан, бо потім знають, що прийде знов різко осінь і зима, і знов так 6 місяців буде такий стан не дуже, і настрій не дуже. Так, в принципі, у нас після місяцю дощів просто зараз літо, таке прям літо-літо, що всі їдуть з міста на вихідні, їдуть на узбережжя, кудись за місто, просто кайфувати. Або тим паче португальці, вони дуже втомились від, ну, майже безперервного місяця дощів. Бідненькі, так, я розумію, що ви думаєте, ой, бідненькі які. Ну, такі португальські реалії. Ми доїхали, але не без пригод. Десь посередині поїздки малий почав ригати прям фонтаном. І молоко, і йогурт, коротше, виблював просто фонтаном все. І <laughs> ну таке, зупинилась зараз, зняли все, серветки, це крісло, цей стілець, який в автівці. Все це намагалась відтерти, відмити серветками. Да, Дані? І змінної одежі не було, ця тільки безрукавка. Ну, таке. Так, приїхали ми в мій улюблений заклад на обід.
Não, aqui está bem, aqui está bem.
Tá bem, obrigada. Então, Dani, you are dressed very weird, Dani.
Навіть океан спокійний сьогодні. От все зняли з нього все, що було. І оця не забльована у сумці в моїй була. Тому такий дуже дивний outfit. Я думаю, люди не розуміють, чому він так вдягнутий голенький. А тут така штука, собака.
Então vá.
Дані. Малий дегустує часник.
Ai, acho que as ripas é que estão.
Смачненько тобі, Дані, часничок?
Está bem, mas se você está bem, mas se a máquina tiver o sabor,
Смачно? <laughs> Часник. Смачно тобі, Дані?
epá, pronto, está bem, mete-se um ripado novo.
Часничок.
Ah, é assim, a gente também é aproveitar o que se puder, mas quer está quente.
А, Дані? Угу. Так, і на десерт ми замовили павлову. Ось таке от виконання. Павлова. Все, вийшли ми з ресторану, з кафе, з бару. Зараз будемо гратися тут на пісочку, да, Дані? Апа! Апа! Ну, давай, Дані. Давай, Дані. Хтось вподобав пісок. Дані, подобається тобі їсти пісок, да? Подобається? Кайф.
Друзі, <clears throat> я покупалась і зараз змонтую це відео. І знаєте, відео з пляжу, де я йду з малим в переносці. В мене такий, знаєте, флешбек з минулої зими, коли мій тато гостював в мене, і як ми з ним їздили теж на пляж, і малий був під курточкою. Я вам зараз вставлю це маленьке відео, коротеньке. Але, блін, згадала, так сумую взагалі. <laughs> Більше ніж рік тому було. І сумую за татом, взагалі класний час був. Декрет мій офіційний. Все, пішла далі монтувати. Так, після обідня прогулянка. Люди вже купаються. Є хто купається.
Queres um pauzinho? Queres fazer desenhos na areia? Queres fazer pauzinho?
Não é pra
Дані, Даніел. Подобається тобі, Дані? Подобається? Дані! Молодець який! Молодець який! Дані! Дані! Кажи. Ай, Дані, ай!
Так засмутився маленький, були ці песики. Так засмутився, коли ми пішли. Ну, дівчинка з песиками теж йшла, побажала нам гарного дня. І він прям просто розплакався, не хотів йти. От тому я і хочу собаку, знаєте, бо ця взаємодія дитини і собаки взагалі обов'язково заведемо, але коли він буде трішки постарше, може там 3-4 роки, 5, поки ще замалий, щоб зрозуміти, знаєте, кайф. Думаю, що це буде один з подарунків на один з його днів народження. Подивимось.
E aproveito para lembrar que amanhã, dia 30, domingo, vamos então entrar no último dia de março e à meia-noite.
Вже майже доїхали додому, хочу зайти в супермаркет, купити якісь яблучка чи якісь фрукти. Заходжу. Фух. Поза кадром залишилося купання маленького, годування маленького, ігри з ним і розвішування білизни, прання. Тому я зараз піду теж купатися, змию цей день. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивились, і до нових зустрічей.